Вітаю, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь НП. Протягом тижня з 13 по 19 жовтня ми слідкували за всіма новинами, щоб заощадити ваш час та поділитись лише найважливішим. Тож давайте разом відрефлексуємо, а ви зробите власні висновки. Діліться думками та ставте лайки. Ми дуже цінуємо ваш вклад у розвиток україномовного YouTube. Кінець влади Труханова. В Одесі політичний землетрус. Понад 10 років Труханов очолював місто попри корупційні скандали, підозри у зв'язках з руським міром. Що означає це рішення для політичного життя Одеси? Геннадій Труханов – ім'я, яке десятиліттями асоціювалось з Одесою. Від охоронця до мера – так можна коротко описати його шлях. У політику він прийшов у 2005 році, коли став депутатом Одеської міськради, очолював фракцію партії регіонів, а в 2014 році мер міста, тричі переобираючись. Але його кар'єру супроводжували чисельні скандали. Його ім'я фігурувало у так званих панамських документах через понад 20 офшорів. А у 2018 році його затримали у справі про купівлю заводу «Краян» 17-кратною переплатою. Хоча пізніше суд виправдав його та інших фігурантів, а сам Труханов назвав справу політичною, підозри і скандали не залишилися без уваги громадськості. Активісти неодноразово виходили на вулицю. У 2016 році понад 7 тисяч одеситів вимагали його відставки. Невдоволення зросло після трагічних подій у вересні 2025 року, коли під час сильної зливи місто постраждало і у мешканців було чимало питань до міської влади. У жовтні з'явилась петиція на сайті Офісу президента. У ній згадали про те, що Труханов просуває вигідні для РФ наративи, захищає пам'ятники імперської політики. Ба більше, в ЗМІ неодноразово поширювалося припущення, мовляв, у нього є російський паспорт, хоча сам Труханов це публічно заперечував. Автори закликали перевірити це припущення та за наявності підстав позбавити його українського громадянства. Петиція зібрала необхідні 25 тисяч підписів. Але ж ми з вами розуміємо, що справа не в ній, бо багато петицій, які набирають потрібну кількість підписів, залишаються без відповіді влади. І ось 14 жовтня Служба безпеки України заявила, Труханов має чинний закордонний паспорт країни-агресора. Цей паспорт, за їхньою інформацією, він отримав ще 15 грудня 2015 року, тобто вже після початку російської агресії. Документ видали на 10 років, і він залишається дійсним до сьогодні. І на основі цього буквально днями президент Зеленський ухвалив рішення позбавити Труханова громадянства України. Сам мер Одеси відреагував категоричною незгодою.
Я не мог ні фізично, ні юридично отримати громадянство або паспорти Російської Федерації.
Він стверджує, що були перевірки у 2022 році і жодних документів у нього не знайшли, і йому не зрозуміло, звідки тепер таке рішення.
Це явна фальсифікація і провокація.
Труханов вже заявив, що оскаржуватиме цей крок. За його словами, він планує захищати свої права у суді і навіть звертатиметься до Європейського суду з прав людини, якщо внутрішні українські інстанції не вирішать справу на його користь. Але докази продовжували спливати у медіа. Джерела видання НВ у правоохоронних органах повідомили, що міський голова Одеси Геннадій Труханов мав щонайменше три внутрішні паспорти РФ.
За словами адвоката та військовослужбовця Вадима Оксюти, у 92-му році, після розпаду СРСР, Труханов служив у російській армії і набув російського громадянства. Надалі він кілька разів міняв паспорти, загалом мав три внутрішніх і один радянський. У грудні 2017 року апеляційний суд Московської області скасував рішення про визнання недійсним російського паспорта Труханова. Тож юридично він і досі нібито залишається громадянином РФ. Але історія з російським паспортом Труханова отримала несподіване продовження. Видання The Insider заявило, що копія закордонного паспорта мера Одеси, яку опублікувало СБУ, є підробкою. Журналіст-розслідувач Христо Грозєв, який представляє Bellingcat та співпрацює з Інсайдером, стверджує, що згідно з російськими базами даних у Труханова були два паспорти РФ. Один виданий ще у 2003 році, другий у 2011. І жоден із цих документів не підтверджує, що у 2015 році він отримав закордонний паспорт Росії. Більш того, номер паспорта, оприлюднений СБУ, належав зовсім іншій людині, росіянці на ім'я Тетяна, яка й досі подорожує за цим паспортом. Журналісти навіть помітили, що при створенні копії не врахували українську транслітерацію імені Геннадій з двома «Н». Судячи з даних про перетин кордону, після початку війни у 2014 році Труханов не бував у Росії під своїм ім'ям і, наймовірніше, не мав чинного російського паспорта. А за російськими базами, якби він туди таки вирішив поїхати після 2014 року, спецслужби РФ могли б цікавитись ним через його участь у подіях 13-14 років. У будь-якому разі є указ президента, а за законом автоматично припиняються і повноваження міського голови в Україні, якщо він втрачає українське громадянство. За законом його обов'язки переходять до секретаря міської ради, поки не буде обрано нового очільника міста. Тим часом стало відомо ще про зміни в місті, зокрема, що паралельно планується створення міської військової адміністрації в Одесі. І вже на наступний день з'явилися новини, що її очолить нинішній голова Дніпропетровської обласної ВЦА Сергій Лисак. Президент Зеленський підписав відповідний указ, а невдовзі його представили в Одесі. І він вже облаштовується на новому місці. Як ми розуміємо, до екс-мера Труханова було доволі багато запитань за час правління Одесою. Зокрема, ще не забулось нещодавне підтоплення деяких районів міста. Але хвилює те, що існують сумніви з приводу достовірності обґрунтувань рішення президента. Україні слід зважати на свою репутацію на Заході, тож бажано, щоб спецслужби оприлюднили доказову базу та деталі розслідування, щоб розставити всі крапки над «і». Ми все ж таки крокуємо до ЄС.
"Врятуй красу" – це безкоштовні операції, реабілітація та підтримка для тих, хто отримав поранення обличчя внаслідок дій країни-агресора. Але для того, щоб вам могли допомогти, потрібно зробити лише один крок – заповнити анкету. Покликання на анкету в описі під відео.
Мир в Газі. Конфлікт, який тривав роками, може нарешті закінчитись. Вже не один тиждень в медійному просторі обговорювали можливу угоду. І от стало відомо, що Ізраїль і Хамас таки погодились на мирний план. Що ж в ньому такого та чи схоже це на реальне рішення, а не черговий папірець коту під хвіст? Почнемо з головного. Газа має бути територією без терору. Безпечний регіон, де можна буде просто жити, працювати і не боятися обстрілів. Другий пункт звучить майже як обіцянка. Газа буде перебудована на благо людей. Іншими словами, все, що зараз зруйновано, мають відновити: лікарні, школи, будинки. У плані прописано, що війна має зупинитись за 3 доби. За 72 години всі заручники повинні бути повернуті. Ізраїль у відповідь звільняє понад 1700 палестинців. Ще один важливий момент – амністія для тих членів Хамас, хто складе зброю і погодиться жити мирно. Це спроба дати шанс тим, хто хоче відійти від війни, але не знає, як це зробити. Гуманітарна допомога – окрема історія, її мають поновити у повному обсязі, але розподіляти буде не Хамас і не Ізраїль, а міжнародні організації – ООН, Червоний Хрест, інші партнери. Управляти Газою тимчасово буде технократичний комітет, без партій, без політики, лише спеціалісти. Хоча, враховуючи, що його може очолити екс-прем'єр Британії, до аполітичності є запитання. Вони займуться комунальними послугами, лікарнями, школами, тобто усім, що потрібно людям. Наглядатиме за цим спеціально створена так звана Рада миру. Далі створення економічної зони, де бізнеси отримують пільги інвестиції, щоб у Газі з'явились робочі місця. Ніхто не буде змушений покидати регіон, але кожен зможе виїхати і повернутися, якщо захоче. Хамас за цим планом взагалі не зможе брати участь у керуванні Газою ні напряму, ні через підставні структури. Замість бойовиків у секторі мають з'явитися міжнародні стабілізаційні сили, військові з різних країн, які допомагатимуть місцевій поліції наводити лад. Ізраїль зі свого боку зобов'язується не окуповувати Газу і не анексовувати її території. Окремий пункт – діалог між релігіями, щоб навчитися жити поруч без ненависті. І вже у фіналі плану перспектива створення палестинської держави, але лише після того, як запрацює відбудова, реформи і стабільність. Посередники обіцяють стежити, щоб цей мирний процес не зупинився. На минулому тижні після звільнення останніх ізраїльських заручників і майже 2000 палестинських в'язнів у Газі запанувала тиша, якої тут не було вже рік. Але тиша не завжди означає мир. Фактично, бойові дії зупинені, ізраїльські дрони більше не атакують, а Хамас не веде обстрілів. Та попри це Ізраїль усе ще контролює половину території анклаву. Повне відведення військ стане можливим лише тоді, коли бойовики складуть зброю. І саме це зараз головне питання. В Ізраїлі та Єгипті були спроби закріпити домовленості, але поки вдалося реалізувати лише першу фазу 20-пунктного плану. Решта ще попереду. У світі кажуть, конфлікт вичерпано, та ізраїльський прем'єр з такими висновками не квапиться. Каже, військова кампанія ще не завершена.
Тим часом у Шарм-ель-Шейху вже працюють технічні групи. Вони узгоджують керування Газою далі. Хамас заявляє, що готовий передати владу цивільній адміністрації, але не говорить нічого конкретного про роззброєння. І саме тут найбільший ризик. Без цього про тривалий мир говорити рано. На перші кроки до миру на Близькому Сході відреагував президент України Володимир Зеленський. Мовляв, коли мир досягається в одній частині світу, надії на нього з'являються і в інших.
Зараз на Близькому Сході є серйозні шанси жити без війни. Це свідчить, що і Росію дійсно можна дотиснути до припинення агресії.
На мою думку, цілком можливо, що деякі гравці намагатимуться спонукати і питання України вирішити таким чином. Але потрібно розуміти, що ситуації у нас різні. Ми маємо справу з агресором з усім можливим арсеналом зброї і до того ж, який є членом Радбезу ООН. З Газою, по суті, реалізують мир через силу. Там нав'язали такий собі діл, що навряд чи можливо в нашому випадку. До того ж, із того, що ми наразі бачимо, в Газі зараз замороження конфлікту, а не остаточний справедливий мир, до якого ми так прагнемо. В Газі поки що на це не схоже.
Податок для банків. Половину прибутку державі. Верховна Рада готується підняти податок для банків до 50%. Уже утретє за час повномасштабного вторгнення влада береться за банківський сектор. Чому вони повернулися до цих ідей і чи не втратять банки прибутковість після таких новацій? Уперше податкове навантаження збільшили у 2023 році. Тоді Верховна Рада тимчасово підняла ставку з 18% до 50%. Закон також забороняв банкам враховувати збитки минулих років під час розрахунку податку, щоб не зменшувати суму платежів до бюджету. Ініціатором тоді виступив голова фінансового комітету Данило Гетманцев, який пояснював це рішення рекордними прибутками банків, насамперед від операцій з військовими облігаціями. Отримані кошти держава спрямувала тоді на покриття бюджетного дефіциту та військові видатки. З 2024 року ставка мала знизитися до 25% і стати постійною. Однак уже наступного року парламент знову погодився продовжити підвищену ставку 50% для звітного періоду 2024 року. Мотиви були ті самі – необхідність додаткових надходжень до бюджету на тлі війни та значні надприбутки банківського сектору. Тепер наприкінці 25-го у Верховній Раді знову готують законопроєкт про збільшення ставки до 50%. І це також ініціатива Гетманцева. Він каже, що підвищення допоможе закрити частину бюджетного дефіциту. За його словами, до бюджету це може принести близько 30 мільярдів гривень. Зазирнемо до статистики. За даними Національного банку України, за перші 8 місяців 2025 року банки заробили понад 120 мільярдів гривень чистого прибутку. І це майже на третину більше, ніж торік. Рентабельність капіталу становить близько 40%, що є одним із найвищих показників за останні десятиліття.
Головні джерела прибутку – операції з військовими облігаціями та доходи від процентної маржі, яка зросла після підвищення облікової ставки НБУ. За підрахунками Forbes, у 2024 році п'ятірка найбільших банків, а саме Приватбанк, Райфайзенбанк, Укрексімбанк, Ощадбанк і ПУМБ, сукупно отримали понад 90 мільярдів гривень прибутку. Національний банк України розкритикував плани держави підвищити податок. У НБУ вважають, що це може завдати шкоди не лише банкам, а й усій економіці. Адже якщо податок піднімуть, банкам доведеться віддавати державі набагато більше грошей, через що в них стане менше коштів для кредитування бізнесу та громадян. Це може послабити банківську систему і навіть змусити державу докапіталізовувати держбанки за рахунок бюджету. Окрім того, НБУ попереджає, що новий податковий тиск може стимулювати ухилення від податків і зменшити довіру до фінансової системи. До того ж, за підрахунками, нове підвищення податку принесе до бюджету не так багато, як очікується – близько 20 мільярдів гривень за 2 роки. Основне навантаження знову ляже на державні банки, які і так перераховують дивіденди до бюджету. Окрім того, НБУ нагадує, що саме банки є головними покупцями державних облігацій, тож підвищення податків може зменшити їхню здатність фінансувати державу. Попри те, законопроєкт уже підтримав фінансовий комітет Верховної Ради і очікується розгляд у першому читанні. На думку нашої редакції, зрозуміла необхідність наповнення бюджету, але у ситуації з підвищенням податків для банків це неприємна традиція переписувати закон заднім числом, від якої вже варто відмовлятися. Адже для ринку це створює відчуття такої собі непередбачуваності і може штовхати до того, аби приховувати частину надприбутку, раз держава перешкоджає можливості мати його прозоро.
Історичний дроп у фінансовому секторі стався справжній обвал. 11 жовтня після новини про 100% мита на імпорт із Китаю просіли світові фондові ринки. Індекс S&P 500 і NASDAQ впали майже на 3%. Найбільше постраждали технологічні компанії, акції Amazon, Nvidia, AMD різко подешевшали, бо саме вони залежать від постачань з Китаю. Різко просів і ринок крипти. Але чи справді політична заява стала головною причиною падіння? До 11 жовтня крипторинок був на підйомі. Ціни на основні валюти, біткоін і ефір стабільно зростали. І багато хто очікував нового бичачого періоду. Біткоін сягнув майже 126 тисяч доларів, ефір близько 4700. Інвестори активно купували крипту, ринок виглядав упевнено, але був дуже чутливим до раптових новин. 10-11 жовтня почалася корекція. Біткоін коротко впав до 104 тисяч доларів, ефір до 3400. Це ще було не катастрофою, але 11 жовтня стався різкий обвал. І найбільше він зачепив альткоїни, усі інші криптовалюти, окрім біткоін та ефіра.
Деякі з них подешевшили на 60-80% буквально за хвилини. Саме там трейдери зазнали найсерйозніших втрат. Але все не зводиться лише до політики. Під час паніки на криптобіржі Binance стався технічний збій. У компанії підтвердили, що в період із 21:18 до 21:20 частина систем короткочасно почала працювати неправильно. Деякі активи, зокрема USD, BNSOL і YBET, на кілька хвилин відв'язались від своєї стабільної ціни. Наприклад, USD показував 0,65 центів замість 1 долара. Через це система автоматично закрила позицію користувачів, які мали ці активи як заставу. Зазвичай біржа має спеціальний захист, коли ціна різко падає, спрацьовує механізм, що зупиняє торгівлю, щоб уникати масових втрат. Але цього разу через двоххвилинний збій цей захист не встиг активуватися. Щоб зрозуміти, хто постраждав, варто пояснити різницю між двома видами торгівлі. На спотовому ринку люди реально купують крипту, наприклад, біткоін за долари, і можуть тримати її скільки завгодно. А от на ф'ючерсах роблять ставки на зміну ціни вгору або вниз, часто з кредитним плечем. Якщо ринок іде не в той бік, біржа автоматично закриває позиції, щоб не допускати більших збитків. Це називається ліквідацією. Під час цього обвалу найбільше втратили саме ті, хто грав на зростання з великим кредитним плечем. За даними CoinGlass, було ліквідовано понад 1,6 мільйона позицій. Це антирекордний показник. Binance заявила, що компенсує втрати користувачів і вже виплатила близько 283 мільйонів доларів. Однак це мізерна частка від понад 19 мільярдів. Натомість прибуток отримали ті, хто грав на падіння, відкрив короткі позиції у ф'ючерсах, а також арбітражні трейдери, які встигли купити альткоїни за копійки під час збою і продати дорожче після відновлення цін. Але таких щасливців одиниці. Водночас є дуже плачевні історії тих, хто дуже болісно сприйняв збитки і лишив себе життя. Є версії, що так сталося із відомим київським криптоблогером Костянтином Ганічем. Є таке враження, що цей обвал штучно зроблений і заяви політиків тут виключно як ширма для такого собі саботажу. Хтось невідомий, але з великою підтримкою та інсайдерською інформацією зіграв проти ринку і, як ми розуміємо, виграв. Найбільше запитання, що тепер очікує світовий крипторинок? Чи не візьмуться державні установи ще більше контролювати та регулювати його, використовуючи цю ситуацію як привід?
Спонсор нашого показу – Спрага. Спрага – комбуча року. Бронювання по-новому. В Україні змінюються правила бронювання, зокрема, вони стосуватимуться працівників критично важливих підприємств, хто має порушення військового обліку. Закон Верховна Рада ухвалила 9 жовтня, а вже цього тижня з'явилося більше деталей. Заявлено, що мета нового закону – вирішити проблему дефіциту кадрів у критично важливих галузях оборони. Автори законопроєкту зазначають, що виробництво українського озброєння неможливо забезпечити лише вузьким колом наявних спеціалістів. Саме тому потрібне залучення додаткових фахівців, навіть якщо вони ще не стали на військовий облік.
А за старими правилами компанія могла втратити цінного працівника посеред процесу оформлення документів. Адже до ухвалення нового закону формально забронювати працівника можна було лише тоді, коли він перебуває на військовому обліку, тобто має усі необхідні військово-облікові документи з актуальними даними. Якщо ж людина цих документів не мала, вона мусила прийти до територіального центру комплектування, щоб їх оформити або ж уточнити свої дані. Під час такого звернення ТЦК міг направити на військово-лікарську комісію, а далі ухвалити рішення про мобілізацію. І таким чином, як зазначають на підприємствах, вони могли втратити цінного співробітника, який мав необхідні навички у критично важливих галузях оборони. А за словами Зеленського, зброї українського виробництва на фронті зараз 40% і необхідно нарощувати процеси подальшого виготовлення в ще більших масштабах. Тепер же бронюванню підлягають ті, у кого немає або неправильно оформлені військово-облікові документи, хто не стоїть на обліку ТЦК або ще не уточнив персональні дані, які потрібно подавати за законом. Таке бронювання діє не більше 45 календарних днів і лише один раз на рік. Це нібито має дати працівнику час привести документи у порядок, а підприємству зберегти ключові кадри. Хоча тут є питання, чи не затягуватимуть ці процеси у ТЦК. Навіть якщо така людина перебуває у розшуку через адміністративні причини або ж помилки у документах, її можна тимчасово забронювати. А вже ж при тому треба зазначити, що людина буде повинна сплатити штраф за порушення обліку. Є ще нюанс, який упадає в очі. У пункті 4 є припис, окрім випадків порушення статті 336 та 337 Кримінального кодексу. У цих статтях йдеться про тих, хто ухиляється від призову на військову службу, тобто ігнорує повістки від ТЦК без поважної причини, приховується від мобілізації, наприклад, змінює місце проживання, щоб не з'являтися на облік, а також навмисне подає неправдиві дані для того, щоб уникнути призову. І це теж потрібно враховувати. Окремо закон регулює прийом на роботу нових працівників. Підприємства можуть укладати трудовий договір навіть із людьми, у яких ще немає військово-облікових документів або вони не стоять на обліку. Водночас для таких працівників встановлено випробувальний термін до 45 днів. За цей час вони повинні оформити документи та стати на облік. Якщо ж цього не зробити, роботодавець має право звільнити працівника. Інакше кажучи, закон дозволяє підприємствам швидко залучати людей на критично важливі посади, а вони тим часом мають впорядковувати документи. Міністерство оборони вже висловило критичну позицію щодо нового закону. У відомстві наголошують, що надання переваг працівникам критично важливих підприємств над іншими військовозобов'язаними є неприпустимим. Інакше кажучи, частина суспільства може сприйняти закон так, ніби порушники військового обліку отримують бонуси, ставлячи їх у кращу умову порівняно з тими, хто добросовісно виконав свій обов'язок і став на облік. Але Верховна Рада ухвалила цей закон у другому читанні, маючи власну аргументацію. Здається, що держава хоче вивести частину людей зі своєрідної тіні і задіяти їх в роботі на обороноздатність країни.
Зброя, яку чекає Україна. Останніми тижнями слово «Томагавк» дедалі частіше з'являється в українському медійному просторі. Про нього говорять військові політики, аналітики, як про таку зброю, яка здатна змінити хід війни. Що робить «Томагавк» настільки особливою ракетою, що її можлива поява в арсеналі України викликає такий резонанс. Сьогодні Україна проводить удари комбінацією західних і власних систем. Найпоширеніші «Хаймарс» – приблизно 70-80 км робочої дальності. «Атакамс» – оновлені варіанти дають робочу дальність до 300 км, а також крилаті ракети «Шторм Шедоу», «Скальп» порядку 250-300 км для враження важливих цілей. До цього додалися вітчизняні крилаті комплекси «Нептун» 280 км, «Лонг Нептун» до 1000 км. Із нових розробок України ракета «Фламінго» із заявленою дальністю 3000 км, але її тільки анонсували влітку цього року. Що ж таке «Томагавк»? Це морська крилата ракета великої дальності, яку запускають з кораблів або підводних човнів. Вона летить на невеликій висоті під захистом радарів, дуже точно заходить на ціль і може вражати об'єкти глибоко в тилу противника. Сучасні варіанти мають досяжність від 1600 до 2500 км. Ідея «Томагавк» з'явилася ще в 70-х роках. Перший масштабний досвід – операція «Буря в пустелі» 91-го року. Тобто це не свіжий винахід, це перевірена часом платформа, яка постійно модернізувалась. Як вона заходить і б'є цілі? Тут поєднання технологій, інерційна навігація, GPS, система порівняння рельєфу та можливість отримання оновлення чи перенаправлення під час польоту. Саме ця комбінація дає високоточність і гнучкість. Ракету можна налаштувати на конкретну будівлю або перенаправити, якщо ситуація на місці змінилась. «Томагавк» – це не одна модель, а сімейство. За десятки років з'явилися чисельні блоки та модифікації. Останні великі кроки – блок 4, блок 5, у якого з'явились нові можливості, краща навігація, зв'язок, а також окрема морська версія Maritime Strike для роботи по кораблях або рухомих об'єктах. Тепер невелика культурно-лінгвістична ремарка. Чому «Томагавк»? Назва походить від назви індійської бойової сокири «Томагавк». Слово має корені в алгонкінських мовах і означає сокира або топірець. Символічно, образ точного ударного інструмента з одного боку давній символ сили, а з іншого сучасна технологія. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський теж говорить про «Томагавк». І не просто як про ще одну зброю, а як про фактор, який може реально змінити ситуацію на фронті. За його словами, Україна вже отримує позитивні сигнали від союзників щодо постачання нових пакетів допомоги, і серед можливих позицій саме високоточні ракети великої дальності «Томагавк». Сирський наголошує, така зброя не просто посилить наші далекобійні спроможності, а й може змусити Росію зупинити війну. Тобто йдеться не лише про ще один ударний інструмент, а про стримувальний ефект, коли противник розуміє, що жоден тил, жодна база вже не є недосяжною. Попри чисельні переваги, не можна заплющувати очі на проблемні моменти.
Традиційно томагавки запускають з кораблів і підводних човнів із вертикальними шахтами. Україна нині не має великої кількості таких платформ. Отже, постачання ракет – це півсправи. Потрібно ще логістика, інфраструктура запуску або передача наземних пускових, яких небагато. Коштує томагавк у районі мільйона доларів за штуку, і після інтенсивного використання у різних конфліктах їхні запаси не безкінечні. Тому деякі аналітики висловлюють думку, що раціональніший варіант – налагодити виробництво і застосування українських інноваційних фламінго. Дальність і здатність томагавків бити важливі об'єкти глибоко в тилу супротивника створюють певний політичний ризик ескалації. Тому кожне рішення про передачу таких систем супроводжується дипломатичними обговореннями. І на цьому зараз активно грає РФ, чим відсуває реальні наміри партнерів передати нам цю зброю. Міністр закордонних справ РФ Лавров заявив, що передача томагавків Україні завдасть колосальної шкоди перспективам нормалізації відносин. Це надто небезпечний крок, на його думку. А потім ще в РФ ще й пригрозили ударом зброю масового ураження у випадку, якщо виявлять томагавк зі сторони України. Адже, мовляв, сам томагавк може бути носієм небезпечної боєголовки. Тим часом розмови все ж не стихли, навіть з'явилися нові ідеї, зокрема обмін українських дронів на томагавки. І цю ідею сприйняли схвально і з зацікавленням. На мою думку, ми бачили неодноразово за крайні кілька років, як в інформаційному полі з'являлася якась надзброя, яка нібито може забезпечити нам перемогу. Свого часу це були байрактари, ми всі пам'ятаємо флешмоби з приводу леопардів, а також літаків F-16. Звісно, Україні потрібна зброя, і томагавк може посилити наші позиції, а також навіть розблокувати можливість отримати ті ж самі Тауруси від Німеччини. Але тільки ними війну не виграти. Не треба будувати зайвих очікувань. Це протистояння все одно переважно дронів і піхоти, а також політичного тиску. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня!